Ну що, народ? Значить, картина наступна. Воно далі горить, далі воно все димить, авіацію вже застосовували. Дуже багато техніки, багато людей. Е, наверху працюють екскаватори. Що найцікавіше, на тому місці серйозна проблема, бо ну, ще трошки здається, що воно все просто рухне. Диму просто навалом. От, воно в одному місці починає горіти, його гасять, починає в іншому горіти. Кажуть, що то все від битого скла, яке просто через сильне сонце фактично це все і розпалює. Проста елементарна реакція, тобто сонце, скло і вогонь. Зараз, до речі, чути, як літак підлітає. Ось він кинув воду і полетів, власне. Але результату, в принципі, воно якби не дає. Кажу, що один літак — це вісім тонн води. Я за той час, поки тут є, літаків вже, напевно, п'ять пролетіло і п'ять літаків скинуло воду. Ну, наслідку нема ніякого, точніше, результату. Але купа-купа диму. Воду далі лиють, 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 лиють. І, простіше кажучи, дуже-дуже багато диму. Але, як кажеться, нема диму без вогню. То, відповідно, вода, точніше вогонь, рано чи пізно появляється і починає далі горіти. Я не є експертом, але судячи з того, що я зараз бачу, тут проблема дуже серйозна. І щось не видно, що її реально взагалі усунути. Така от справа. От місце, куди попала вода. Ну, результату якби нуль. Диму багато, а от вогонь далі горить, хоча воду, воду лиють, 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 лиють. От за цією всією стіною, от велика-велика стіна вже прогорівшого сміття, на самій вершині працюють екскаватори і так само люди. Я не знаю, чи буде реакція, чи буде команда забрати тих людей звідтам, тому що воно дійсно горить, тліє, а Хм, результатів ніякого нема. От, видно, до речі, так само звідси, правда, камера погана, за те ще раз вибачаюся, але от впало туди, е, ну, скажімо так, пролетів літак, вилив воду. Непонятно, чи то на тих людей вони вилили ту воду, чи то вони просто встигли заховатися від тої води. Ну, але результат такий, що літак пролетів, а, а пожежники далі шлангами то гасять і гасять і гасять. До речі, за цього комунальника, еколога, так само кажуть, що вже його, скоріше всього, шукати не будуть. Тому що якби нема вже що шукати, це цитата одного з ем ен есників. От. Ну, але все-таки жаль, тому що людина фактично виконувала свою роботу, а її навіть по-людськи поховати не можуть. Зробили от її пам'ятник в вигляді свалки. От кажуть, що це треба всю ту гору перебрати і тоді, можливо, щось знайдуть. Ну, але, ще раз кажу, я не є експерт в тій галузі, тому треба залучати до того питання все-таки людей, які в тому більше розбираються. Така от, в принципі, деталь, така от ситуація. Тяжко щось сказати, ну, але це реально катастрофа такого серйозного масштабу. І дійсно, от тільки сьогодні запустили літаки, які то все гасити будуть, але, як вже побачили, пролетів один літак, другий, третій, четвертий, а результату нуль. А димить, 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 розгоряється і розгоряється все далі і далі.